Байден побив горшики з Зеленським, всю молодь штурмовики, а Україні залишилося півроку, прогнозують в українському ж уряді. І до цього всього корупція на фортифікаціях та загроза для Дніпропетровської області опинитися в центрі театру бойових дій. Розбираємося в гучних заголовках та вирваних з контексту цитатах традиційно вже разом. Це важливий випуск на пальцях, тож підпишіться на Телеграф, якщо ви досі цього не зробили, а ми ж починаємо. Спочатку я чесно подумав, що ось цей фрагмент інтерв'ю представника Сумського ТЦК вирвали з контексту та поліз дивитися повну версію розмови, яка тривала 32 хвилини. Але ж ні, він просто так і сказав: молодих в штурмовики, тобто в піхоту, а після 45 років в інші війська, наприклад, в інженерні. Подивимося цей фрагмент інтерв'ю на Суспільному.
Які по градації молоді до 45 років, це в основному штурмові підрозділи. Решта після 45 років це вже підрозділи забезпечення, артилерія, інженерні війська і інші складові сил оборони, такі як прикордонники, Національна гвардія, от, та Державна служба спеціального транспорту.
А як же розмови про ефективність розподілу в армії, що ми цим і маємо відрізнятися від росіян, краще використовувати свій обмежений ресурс? Що з цим? А елементарна оцінка, що інколи чоловіки старше 45 років краще фізично готові за окремих 30-річних. Певно, цих питань поточнення хотів би почути від журналістки Суспільного, але не почув. От і маємо на виході молоді штурмовики, старі на інші роботи в армії. До слова, чоловіка звати Сергій Монокало. Він у якості представника ТЦК не вперше гість Сумського Суспільного. Вони його щедро множать ще й шортсами, але поки останнє інтерв'ю найуспішніше – 2600 переглядів на момент запису цього відео. Хоча, можливо, в словах Монокало є логіка. Інша моя колега Зоряна Степаненко з Радіо Свобода записала інтерв'ю з дещо одіозним для нас в Україні Юліаном Рьопке, аналітиком німецького Більд. Наведу його цитату повністю. Українці можуть більше захищатися і окопуватися на позиціях. Росіяни випускають своїх солдатів, яким не завжди 18, нехай 20, 22 чи 23, дають їм харчів на тиждень і просто відправляють уперед. Кажуть, якщо виживете, чекайте там на наше прибуття. 55-річний чоловік не витримав би цього тижня, а 18-річний може витримати. Тож це, на жаль, зараз одна з переваг російської армії, що на полі бою є люди різного віку. Кінець цитати. І в словах Рьопке, сказаних за тисячі кілометрів від українського фронту, є логіка, бо російський культ смерті, тут одразу згадуємо Пригожинське «Груз 200, мы вместе», має під собою математичну логіку.
Шанси при наступі вижити мінімальні, але все ж є. А у разі невиконання наказу смерть практично гарантований результат. Від рук своїх же. Але Рьопке справедливо вказує на вік та витривалість організму, тому цей фактор використовується росіянами також. Інша справа, що діяти дзеркальними методами гарантована поразка, бо малі радянські армії не виграють у великих радянських армій. Саме через вік, як не дивно, посварилися Джо Байден та Володимир Зеленський. Про це пише The Telegraph, мовляв, відмова української влади знизити мобілізаційний вік торпедувала відносини Зеленського з Байденом. А ще Телеграф пише, що суперечок між лідерами було достатньо. І тут я не бачу, якщо чесно, новини. Війна – це концентрація складних рішень, а тому суперечки чи палкі дискусії між партнерами цілком можливі, аби тільки не шкодили подальшому діалогу. А тут вже є моментики. Reuters написали про залаштунки переговорів Трампа, Макрона та Зеленського. Кажуть, Трамп був доброзичливий, але не на одній хвилі з Зеленським та Макроном. Трамп вважає, що для початку мирного процесу потрібно припинити вогонь. Ну, ми це вже чули неодноразово. Зеленський та Макрон були однієї думки та переконували продовжувати тиснути на Путіна, особливо в розрізі падіння режиму Асада. Мовляв, Путін слабше і не треба йти на компроміси з ним. Єдине, що непокоїть в цьому повідомленні, Трамп та його команда не відреагували на заклики про гарантії безпеки. Якою буде ця комунікація, це питання відкрите. Трамп вже назвав питання війни в Україні пріоритетним після вступу на посаду. Непокоїть тільки відверте інтерв'ю міністра фінансів Сергія Марченка. За його словами, Україна без Штатів протягне лише 6 місяців 2025 року. Ось як виглядає його цитата в інтерв'ю El País. Я думаю, що у нас достатньо коштів, достатньо зброї, достатньо ракет і артилерійських снарядів, щоб чинити опір принаймні до першої половини 2025 року. Ми забезпечимо достатні бюджетні асигнування на закупівлю боєприпасів і необхідної військової техніки у 2025 році. Кінець цитати. Я думаю, він не просто так це сказав у західній пресі, посилаючи сигнал на активізацію європейських партнерів у спільному тиску на Вашингтон. Ось тільки власні чиновники підсунули свиню, бо давати гроші корумпованій державі мало хто захоче. Financial Times пише, що на фортифікаціях в Україні можливо крадуть. Наприклад, у Дніпропетровській області витратили більше ніж 7 мільйонів доларів, але будувати щось почали направду лише 2 місяці тому. А гроші що? А гроші ефекту витрачені раніше не принесли. Так само є прогалини і на Донеччині. Такі лінії оборони створюють загрози для Дніпропетровської області, пише видання. Військові, опитані журналістами, скаржаться, що доводиться самим будувати укріплення, бо другі та треті лінії оборони Робили без консультацій з тими самими військовими. Інша складова проблема, що в інженерних військах не вистачає людей, бо кидають їх в піхоту. Це все ті ж Financial Times пишуть. Ось ми і повернулися в точку, з якої починали: нераціональне використання ресурсу. Та й виходить, що в інженерних військах ти легко стаєш піхотинцем, тому вік не врятує навіть після розподільчо-вікової шляпи Сумського ТЦК. На цьому в мене все. Реагуйте, будь ласка, на це відео в коментарях та не шкодуйте своїх вподобайок.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.